Всім привіт! Вітаю вас на каналі alius Top. Сьогодні розкажу вам таку цікаву штуку, яку не всі знають. Захист для дітей. Що це за штука, як це працює? Це на задніх дверках. Якщо відкрити задню дверку, ну, це може бути по-різному. Може бути таке, що це просто такий, грубо кажучи, болтик. Там воно якось може бути відмічено. У нас це виглядає от такий переключатель. Деколи це намальовано, там може бути дитина. От як це працює. Зараз, бачите, воно показує, що включити захист для дітей. От я опустив перемикач вниз. Що буде відбуватися в такому випадку? Ну, в такому випадку ручка відкриття дверей працювати не буде. Тобто це для того, щоб коли діти їдуть позаду, щоб вони не могли на ходу відкрити двері. Але зовні двері відкриваються. Зараз покажемо всередині. Дивіться, закриваємо двері і що ми бачимо? Ручка відкриття дверей не працює. От там заблоковано чи розблоковано. Тобто, якщо дитину на ходу відкрили, відкрити вже не зможете. От я пробую за ручку, як бачите, не відкривається. Можна відкрити тільки ззовні. Оп, ззовні без проблем відкривається. Дуже класна штука. Вона є на обох задніх дверках. Легко включається, легко виключається. От я її виключив. Тепер відкриття дверей працювати не буде. Дякуємо за увагу, лайк, підписочка.